5.2 left. No timeouts left for the Bucks. Here comes Dame. 3 seconds. Dame pulls for the win. Oh, Dame time is alive.
Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Чесно кажучи, я не думав, що цей ринок вільних агентів зможе мене здивувати, тому що, відверто кажучи, не було суперзірок без контрактів. І я очікував чисто перепідписання, якісь точкові підсилення, але цей move змінив абсолютно все. Бакс відрахували Дем'яна Лілларда для того, щоб підписати Майлза Тернера. Божевілля! А також про основні підписання та нові контракти міжсезоння Національної баскетбольної асоціації 2025 року в сьогоднішньому випуску. Перед початком поставте великий палець догори, не забуваємо про підписку та дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео на каналі. Ну і поїхали! Let's go! Вчора у мене ледь не відпала щелепа, коли я побачив цю новину. Спочатку Майлз Тернер погодив чотирирічний контракт на 107 мільйонів доларів з Milwaukee Bucks. І я відразу задав питання, звідки в них гроші на це? Я подумав, може, це sign and trade за участі Кайла Кузми? Але ні, як написав Шемс Чаранія, Бакс знайшли креативний шлях, щоб відмовитись від Лілларда. Мда, таких креативщиків треба гнати палкою, якщо чесно. 2 роки контракту Дейма на 113 мільйонів доларів вони розписують на 5 років, що дає вільне місце в платіжці для підписання Тернера, але 22,5 мільйони мертвих грошей на наступні 5 років. Це катастрофа, яка не залишає гнучкості франшизі. Яніс, тікай звідти, майбутнього там немає. І так, Ліллард продовжує реабілітацію після розриву ахілового сухожилля і нічим не зміг би допомогти команді в наступному сезоні, але ж що цей move конкретно міняє зараз для вас? Ви втрачаєте Брука Лопеса, який підписує з Кліпперс контракт на 2 роки та 18 мільйонів. Берете на його місце пряму заміну з тим самим функціоналом, тільки молодшою, кращу, і це дійсно покращення, але стоп. При цьому всьому ви втрачаєте свого зіркового захисника та скрутили себе кайданками на наступні 5 років, не маючи права повноцінно користуватися платіжкою. І ви не стали сильніше в порівнянні з минулим сезоном, коли ваші конкуренти підсилюються.
І реакція Яніса Антетокунмпо, який був незадоволений рішенням відрахувати Дем'яна Лілларда, змушує задуматися над тим питанням, а не психане грек на цей раз від цих класних кроків керівництва. Можливо, це незначне покращення конкретно на цей сезон, але у довгу ні. Це точно не rebuild, це руйнування, і я не здивуюся, якщо Грік Фріки запросить обмін протягом року. А без Яніса це колупання на дні на довгі роки вперед. Шей Гілджес Александр погодився на чотирирічне супермаксимальне продовження контракту з Оклахома Сіті Тандер на 285 мільйонів доларів. Це зараз найвища річна зарплатня для гравця в історії NBA. Контракт розрахований до сезону 2030-31 року, тобто до вже існуючих двох сезонів додали ще 4. А що ще мали зробити чемпіони з MVP, найкращим бомбардиром та MVP фіналу після такого сезону? Джарен Джексон Джуніор отримує супермаксимальне продовження контракту від Memphis Grizzlies на 5 років розміром у 240 мільйонів. А це в сучасному світі вже солідна переплата. Хіба що Triple J все ще стане більш універсальним Ентоні Девісом зі стабільним триочковим. Але порівнюючи його зарплатню з Майлзом Тернером, чи настільки Джексон молодший кращий? Відповідь можете написати в коменти. Також Мемфіс перепідписав обмеженого вільного агента Санті Альдаму, який погодився на трирічний контракт на 52,5 мільйони доларів. Якоб Пельтель підпише новий контракт з Торонто Репторс на 4 роки та 104 мільйони доларів. На 3 мільйони менше, ніж у Майлза Тернера. Коротко про адекватність угоди. Джеймс Харден відмовляється від опції гравця та підпише новий дворічний контракт на 81,5 мільйона доларів з Лос-Анджелес Кліпперс. Другий рік має опцію гравця та частково гарантований. Це щось незвичне, тобто обидві сторони страхуються і мають вплив на контракт наступним літом. А отже, сторони не довіряють один одному. Триразовий учасник матчу всіх зірок NBA Джуліус Рендл підписав новий трирічний контракт на 100 мільйонів доларів, щоб залишитися з Timberwolves. Рендл на диво гарно продемонстрував себе в плей-офф та допоміг Міннесоті пройти до фіналу конференції. У них не було варіантів, його треба було залишати в будь-якому випадку. Також Міннесота Timberwolves домовились про п'ятирічне продовження контракту на 125 мільйонів доларів з Назом Рідом. Як на мене, відверта переплата за запасного гравця, хоча, можливо, контракт дається під майбутній обмін, тому що Рід може бути основним гравцем у багатьох командах ліги, а стартер, якому платять 25 на рік, це вже норм.
Джабарі Сміт молодший підпише контракт на 5 років та 122 мільйони доларів з Rockets. Угода повністю гарантована та закінчується у сезоні 2030-31. Звісно, Джабарі поки не коштує цих грошей, але Х'юстон вірить в його талант, тому переплачує зараз, щоби потім не жаліти про це. Ну і наостанок до перепідписань можна віднести те, що Леброн Джеймс активує свою опцію гравця на 52,5 мільйони доларів на сезон 2025-26. 40-річний Джеймс розпочне рекордний 23-й сезон в NBA і досі не впевнений, чи залишився у нього один сезон, чи він хоче грати ще й кілька років. Але всі ми знаємо, що ще один рік точно буде, бо Джеймс хоче зіграти з двома своїми синами в NBA. А буде це в Лейкерс чи в якомусь іншому місці, це вже загадка. Нікель Олександр Вокер погодився на чотирирічний контракт з Атлантою Хоукс на 62 мільйони доларів. Контракт передбачає опцію гравця на останній рік. Підписання сталося за принципом Sign and Trade. Атланта відправила пік другого раунду 27-го року та кеш в Міннесоту. Гарне підсилення для яструбів і серйозна втрата для вовків. Доріан Фінні-Сміт погодився на чотирирічний контракт на 53 мільйони доларів з Houston Rockets. Втратили Ділана Брукса, але відразу компенсували Фінні Смітом, якість трохи менша з точки зору захисту, але і Джейлен Грін далеко не Кевін Дюрент, тому Х'юстон серйозно комплектується на наступний рік. Також вони повернули до себе Клінта Капелу на 3 роки і 21,5 мільйони доларів. Деніс Шрьодер отримав трирічний контракт з Кінгс на 45 мільйонів доларів. Сакраменто стане 10-ю командою для німця в NBA. Таке враження, Шрьодер хоче побити рекорд за кількістю команд в лізі. Данкан Робінсон підпише з Пістонс трирічний контракт на 48 мільйонів доларів. Детройт обмінює Сімона Фонтекіо в Майамі, щоб придбати Данкана за умови угоди Sign and Trade. Робінсон залишає Майамі після 7 сезонів у NBA, проведених у складі Хіт, а його 1202 триочкових за кар'єру є найбільшим показником в історії франшизи, і він став одним із 8 незадрафтованих гравців із 1000 влучних кидків з-за дуги. Так, пристойний снайпер, але таким вже давно ніхто просто так гроші не роздає. Мені здавалося, ці часи минулі, один з найгірших контрактів цього літа, як на мене. Всі підписання я чисто фізично не зможу вкласти у цей випуск, але якщо ви хочете дізнатися про всі муви найкращої ліги світу з баскетболу, то рекомендую підписатися на мій Telegram-канал. Там дуже зручно слідкувати за всією актуальною інформацією.
А ми переходимо до обмінів. Бруклін Нетс отримає Майкла Портера Джуніора, незахищений пік першого раунду 32-го року. Денвер Нагетс отримає Кемерона Джонсона. Більш стара, не така талановита, втім трохи здоровіша версія MPG, але найважливіше за менші гроші, що дозволяє зекономити дуже солідну суму Денверу. 20,5 мільйонів замість 38,3 мільйонів на наступний сезон. Хтось обов'язково порахує, скільки це буде коштувати з податком, <laughs> мені здається, щось близьке до заощаджень Бостона. Гроші вирішують все, але це проблема таких великих контрактів, коли вони даються не тим гравцям. Варто відзначати менеджмент самородків, вони дуже якісно підсилились, обмінявши собі ще Йонаса Валанчунаса на Даріо Шаріча та підписали Брюса Брауна, чемпіона в складі Нагетс 23-го року, та Тіма Хардвея Джуніора на однорічні контракти. Наступний обмін: Cleveland Cavaliers отримує Лонзо Бола, Чикаго Буллс отримують Айзека Окоро. Лонзо Бол зможе закрити позицію запасного розігруючого після втрати Тай Джерома, а Окоро не був стабільним гравцем ротації. В чому сенс цього обміну для Чикаго, я не знаю. Хоча вимагати логіки від їх менеджменту, напевно, пуста трата часу. І останній обмін на сьогодні. Юта Джаз отримує Юсуфа Нуркіча, Шарлотт Хорнетс отримують Коліна Секстона та пік другого раунду 2030 року. За Секстона треба було ще доплатити? Цікаво. Я розумію, що Колін заважав розвиватися молоді, але Нуркіч... Ладно, хай з ними грець, просто у них є зайві піки і таке враження. З приємного вони гарантували контракт на наступний сезон Святославу Михайлюку, і за це їм щиро дякуємо. Це був більш такий інформативний випуск, сподіваюся, він вам сподобається. А на цьому все, друзі. З вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!